Як і обіцяли, друга частина Хеллоуіна в ефірі. Вас вітає гарбуза, гарненька гарбуза. А разом зі мною кицюня хеллоуінська чорна, магічна. Хтось її боїться, коли переходить дорогу. Але ні, дорогі друзі, насправді вона несе лише щастя. Треба тільки отут вірити, що вона на щастя. Наші свічки, наші свічки. Хоч ми і відьомського роду на Хеллоуін сьогоднішньої ночі, але свічки нас будуть оберігати теплом та світлом. Привиди і страшненна Бефана, а далі чекає далі. Ходімо.
Солодощів забагато не буває.
Гайда!
Ой, хто там? Заходьте, відчинено! Хто до нас завітав?
Це я.
А хто це ти така?
Це я.
Маленька хто?
Ведьма.
Відьма! Ого, яке в тебе відерце! Ого, яке відерце! І що ж воно хоче, це відерце?
Що це або бабусі?
Солодощі або пакощі? Нічого собі, і павучок у тебе на щічці живе. Не кусається?
Нет, мой паучок.
Ні, ну я з... Це твій павучок, зрозуміло. Я обираю солодощі, а ти, відьмочка, рада солодощам?
Нет, я люблю бабуси.
Пакощі любиш? О-хо-хо-хо! О, справжня відьма!
Вот самое приятное я люблю.
О, але сьогодні на тебе чекають солодощі. Ось сюди. Уп! Та хто там іще сьогодні до нас прийшов?
Я!
Боже! Одна маленька відьмочка вже прийшла. Мабуть, це не всі гості. Заходьте, відчинено!
Заходьте, заходьте, просимо! От і свято у нас вдалося, і приїхала до нас смачна піца, та ще й не одна. Скільки гостей, стільки і піц, кожному по піці. Просимо! Просимо, святкуємо далі! І до зустрічі на нашому веселому каналі!
If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call? If there's something weird and it don't look good, who you gonna call? I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. If you're seeing things running through your head, who can you call? An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts.